Чи світить економічне бронювання ФОПам, експерт-офіцер поділився думкою. Жодного раціонального обґрунтування бронювання п'ятдесят відсотків працівників якогось підприємства немає, поділився думкою аналітик. Економічне бронювання в Україні може стосуватися і фізичних осіб-підприємців, оскільки це просто одна з форм організації бізнесу. Немає жодних підстав дискримінувати ФОПи, в Україні всі форми власності рівні перед законом, розповів офіцер Збройних сил України, фінансовий експерт Євген Невмержицький під час ефіру на Українському радіо. Тому, звичайно, що і вони, ФОПи, ред. Мають мати бронювання. За словами експерта, у фізособи підприємця може бути десятьох осіб персоналу і, наприклад, якесь ІТ-підприємство здатне виконувати завдання, пов'язані зі штучним інтелектом, і їхня праця здатна робити суттєвий внесок в обороноздатність нашої країни. Тому немає жодних підстав обмежувати ФОПи, вважає експерт-воїн. На його думку, немає жодного раціонального обґрунтування бронювання половини працівників якогось підприємства. Чому? Тому що підприємство – це окремий комплекс, воно теж має на увазі певну команду. І як половину команди бронюємо, а іншу ні? Це неправильно. Тут треба виходити завжди з погляду економічної ефективності, неважливо, фізична особа-підприємець це чи ні, додав аналітик. У центрі уваги бронювання працівників за економічним принципом, що повідомлялося. У вересні очільник фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев сказав, що економічне бронювання від мобілізації в Україні можуть запровадити вже у поточному році. За словами парламентаря, завдяки такому нововведенню щомісяця бюджет може додатково отримувати вісім мільярдів гривень. На початку жовтня нардеп Ярослав Железняк повідомив, що зараз розглядають три моделі економічного бронювання. Політик дізнався, що якусь з моделей такого бронювання точно хочуть запроваджувати.